Цією відеолекцією ми розпочинаємо цикл, присвячений питанням хронічних неінфекційних захворювань. Зокрема, сьогодні розглянемо такі питання: типи основних хронічних неінфекційних захворювань, підхід ВОЗ п'ять на п'ять, а також більш детально зупинимось на серцево-судинних та онкологічних захворюваннях. Для того, щоб краще зрозуміти матеріали цього блоку і сьогоднішньої відеолекції, зокрема, вам потрібно згадати інформацію попереднього блоку лекцій, а саме глобальні тенденції та їхній вплив на здоров'я населення та тягар неінфекційних захворювань. Давайте спочатку розглянемо, а що ж таке хронічні неінфекційні захворювання і чому останнім часом їм приділяється особлива увага. Неінфекційні захворювання, або скорочено НІЗи, це захворювання, які характеризуються тривалим перебігом і повільним прогресуванням. Неінфекційні захворювання – це важлива проблема громадського здоров'я у всьому світі. Щороку від НІЗів помирає сорок один мільйон людей, що становить сімдесят один відсоток усіх випадків смерті, переважно за рахунок смертності людей працездатного віку. Лідерами в причині передчасних смертей цієї вікової категорії стало посідають серцево-судинні захворювання. Більшість передчасних смертей від НІЗів, а це вісімдесят п'ять відсотків, у дві тисячі дев'ятнадцятому році сталися в країнах з низьким та середнім рівнем доходу. Окрім того, негативний вплив НІЗів виходить далеко за межі здоров'я та добробуту населення, створює серйозне навантаження на прямі й непрямі витрати на охорону здоров'я, у тому числі й на витрати пацієнтів з власних кишень, зниження продуктивності праці та втрату здорових років життя. Більшості цих захворювань можна запобігти шляхом модифікації способу життя. Важливо зазначити, що хронічні неінфекційні захворювання є відносно новим пріоритетом у глобальному порядку денному охорони здоров'я. Коли на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років дослідження глобального тягаря захворювань ввело термін неінфекційні захворювання у загальносвітову статистику охорони здоров'я, цей об'єднуючий термін складався з дванадцяти основних груп захворювань, таких як злоякісні новотворення, цукровий діабет, аліментарно-ендокринні, нервово-психічні, серцево-судинні, респіраторні, травні, сечостатеві захворювання, хвороби органів чуття, опорно-рухового апарату та порожнини рота, а також вроджені вади розвитку. Надалі ці підходи змінювалися і у дві тисячі одинадцятому році на нараді високого рівня Організації Об'єднаних Націй з питань НІЗів було запропоновано модель чотири на чотири, тобто звертати особливу увагу на чотирьох групах захворювань – серцево-судинні, хронічні респіраторні захворювання, цукровий діабет та рак, які викликані чотирма поведінковими факторами ризику – вживання тютюну, Шкідливе вживання алкоголю, нездорове харчування та відсутність фізичної активності. Зростаючий тягар психічних розладів та вплив забрудненого повітря на здоров'я населення спонукав експертів з НІЗів на третій нараді високого рівня ООН з питань неінфекційних захворювань, що відбулася у вересні дві тисячі вісімнадцятого року, розширити зобов'язання щодо боротьби з екологічними факторами ризику, як от забруднення повітря, а також щодо лікування психічних захворювань в модель чотири на чотири, ознаменувавши перехід до порядку денного п'ять на п'ять. Отже, сучасний підхід п'ять на п'ять до НІЗів зосереджується на п'яти захворюваннях: серцево-судинні, онкологічні, діабет, хронічні респіраторні захворювання та психічні розлади, та п'яти факторах ризику: вживання тютюну, нездорове харчування, відсутність фізичної активності, шкідливе вживання алкоголю та забруднення повітря. Попри те, що п'ять найпоширеніших захворювань складають найбільший тягар захворюваності та смертності від НІЗів, існують сотні інших важливих захворювань і станів, які також потребують вирішення за межами п'ять на п'ять для боротьби з НІЗами. Розглянемо окремо перші дві групи захворювань, а саме серцево-судинні та онкологічні захворювання. Серцево-судинні захворювання – це група захворювань серця та кровоносних судин. Причиною таких різних за своїми проявами серцево-судинних захворювань, як стенокардія, інфаркт міокарда, інсульт та захворювання артерій ніг є атеросклероз, основною ознакою якого є утворення в стінці судин атеросклеротичних бляшок. Серцево-судинні захворювання, включаючи хвороби серця та інсульт, є основною причиною смерті у світі, щороку забирає понад вісімнадцять мільйонів життів, що становить тридцять три відсотки усіх смертей у світі. З цих смертей вісімдесят п'ять відсотків спричинені ішемічними захворюванням серця, наприклад, інфаркт, та цереброваскулярними захворюваннями, наприклад, інсульти. Понад сімдесят п'ять відсотків смертей від серцево-судинних захворювань припадає на країни з низьким і середнім рівнем доходу. Близько вісімдесят відсотків передчасних смертей, а це у віці від тридцяти до сімдесяти років, від серцево-судинних захворювань можна було б запобігти. Основними факторами ризику серцево-судинних захворювань є куріння, недостатня фізична активність і нездорове харчування, а також супутні захворювання, як от діабет і гіпертонія. Серцево-судинні захворювання можуть розвиватися повільно протягом багатьох років. Людина може значно знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, змінивши спосіб життя або ж приймаючи відповідні ліки. У разі серцево-судинних захворювань раннє виявлення артеріальної гіпертензії є важливим для зменшення ушкодження кровоносних судин.
Гіпертонічну хворобу називають тихим вбивцею, оскільки вона майже не має симптомів. Скринінг на підвищений артеріальний тиск дозволяє виявити приховані випадки артеріальної гіпертензії. Важливо зазначити, що чим на більш ранній стадії виявити серцево-судинні захворювання та розпочати лікування, тим більш шансів запобігти ускладненням, у тому числі фатальним, таким як інфаркт міокарда або інсульт. У разі інфаркту міокарда закупорюються кровоносні судини серцевого м'яза, коронарні артерії, що спричиняє загибель частини серцевого м'яза. У разі інсульту відбувається закупорювання кровоносних судин головного мозку, що зумовлює загибель частини тканини мозку. Якщо відбувається ураження кровоносних судин інших органів, то розвивається хронічне захворювання саме цих органів, наприклад, хронічне захворювання нирок. Кровоносні судини в кінцівках також можуть бути уражені, що потенційно може призвести до проблем із ходінням, виникнення виразок і навіть ампутації. В Україні серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності населення. За цим показником наша країна лишається одним із світових лідерів. У національному масштабі смертність від серцево-судинних захворювань за останні двадцять дев'ять років зросла майже на вісім відсотків. До того ж, українці втрачають помітно більше років здорового життя через серцево-судинні захворювання, аніж сусідні країни Є С та С Ш А. Другою основною причиною смертності від НІЗів після серцево-судинних захворювань є онкологічні захворювання. Рак – це захворювання, що характеризується аномальним ростом клітин, у результаті якого пригнічуються та перестають нормально функціонувати інші органи. Рак може вражати будь-які органи та тканини людського організму з відповідною назвою, тому коректніше використовувати термін не рак, а новоутворення або злоякісні пухлини. Смертність від раку в основному вища серед чоловіків, аніж жінок. Загалом у країнах Є С у дві тисячі двадцятому році від новоутворень померло близько сімсот шість тисяч чоловіків і п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч жінок. В Україні рівень захворюваності на онкологічні захворювання нижчий за середньоєвропейський, а смертність від раку майже дорівнює середньому значенню у Європі. Причиною цього є виявлення раку на пізніх стадіях і проблеми з доступом до дороговартісного лікування.